Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Аталанта проти Байер Леверкузен. Це був фінал Ліги Європи. Матч розпочався дуже активно, Аталанта тиснула, Аталанта пресингувала дуже високо і здавалося, що їх не вистачить банально на дев'яносто хвилин. Але що робить Лукман? Він просто робить результат. Перший гол на випередження, він обігрує таким чином захисника і забиває з лівої ноги один нуль. Другий гол – це його індивідуальні якості. Треба казати про те, що Байер Леверкузен просто помилявся в центрі поля, не створював жодних небезпечних моментів. І таким чином Лукман отримує м'яч на фланзі, прокидує між ніг і пробиває у шістку. Це два нуль, і здається, що вже результат майже зроблений, за рахунок чого Хабі Алонсо та компанія можуть камбекати, було незрозуміло. Третій гол – це просто вишенька на торті, під ліву ногу зміщається і в дев'ять Лукман пробиває вже в другому таймі. Цей матч – це його матч, це його фінал і це його перемога. Таким чином Аталанта виходить вперше в своїй історії у фінал Ліги Європи і його забирає. Ми нагадаємо, що саме Аталанта обіграла Ліверпуль та пройшла далі. І таким чином вони виграють цей неймовірний трофей. А Байер Леверкузен програє і відпускає позначку в п'ятдесят один матч без програшів. Це футбол, це канал XSPORT. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.